Всім доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас День Святого Пилипа. О! І ми з вами обов'язково поговоримо про традиції, які у нас є е, стосовно цього свята. Наприклад, якщо закінчувалися святки, ми казали, що ще на Іоанна Предтечу закінчувалися посвятки, то люди почали якось приходити до свого звичайного буденного життя. Вони прибирали оселі, і дуже велике, велика увага приділялася пранню. Ну, наприклад, потрібно було прати, а щоб прати, потрібно було е, знати деякі такі дуже цікаві традиції. Я думаю, що про деякі ви вже багато разів чули. Е, якщо, наприклад, е, для чого взагалі вивертали одяг, коли прали? Я знаю, що багато людей його і зараз не вивертають, але його треба брати, е, вивертати, і одні кажуть, щоб не вигорало, інші ще щось там. Насправді це вважалося, що якщо вивернуто, то це на добре, на везіння. Якщо ні, то ні. Далі. Якщо, наприклад, жінка прала, а потім у неї вода виливалася і вона мочилася, то е, там вода попадала на сорочку чи на спідницю, казали, що е, це погано, чоловік пити буде багато горілки. Ну, може, так і було насправді, тому що ви знаєте, що е, чоловіків, які любили випити, було е, колись досить багато, та й зараз не менше. Ще одна, одна така традиція, не знаю, звідки вона взята і чому її так називають, що коли, наприклад, побачите чоловіка, який миється сьогодні на Пилипа, вважалося досить гарною прикметою. Ще одне, не можна було поєднувати різні види одягу. Ну, це теж воно, знаєте, звідки взято. Люди були розумні, і щоб привчити, мабуть, молодь, тут казали, що не пери там, наприклад, спідниці разом з сорочками, тому що, або корсетками, тому що це буде щось погане. Насправді ж це просто е, буде погано випраний одяг, та й все. Е, ще стосовно погоди, казали, що якщо ворони пішки підуть, то до морозів. Ну, не знаю, не бачу я ще ворон у нас, але все рівно, знаєте, оце вам розказую і На душі чогось дуже неспокійно. Я не знаю, з чим це пов'язано, ну зовсім неспокійно, просто абсолютно неспокійно. Тривога така в серці. Маруся, що це таке, кажи? В тебе теж тривога в серці, да? Що? Ну я ж тобі вже давала їсти, ну що ти, що ти випрашуєш? Нема в мене вже, нема. Я в церкві була. Я не була в магазині, я вранці ходила. Ну, і що ти хочеш сказати? Ну, оце така в нас дівчинка непослушна. Всіх хочу привітати, привітати сьогоднішнім днем, особливо хто має родичів Пилипів. І, ну, це просто, ну, це, мабуть, якась доля. Ганна Пилипівна, це ви? Ну, сьогодні день Пилипа. І я тільки, я тільки що кажу, знімаю ось відео і кажу, що Боже, Ганна Пилипівна йде.
О, ні, ні в коем случае.
Ганна Пилипівна, я вас вітаю, я вас вітаю.
Я до такої степени, добрий день, я до такої степені не люблю фотографуватися, що це ужас.
А не можна.
Я боюся фотографуватися.
Не можна, але я вас, але я, а ви?
Ти така красива. Я як дивлюся по ето, ти наче артистка, тебе ну, ти фотогенічна.
Я вам, я вам дуже вдячна.
А я ужасна.
З Днем Ангела ваш. Бо ви Пилипівна. Ну, от бачите, як воно. Попалася нам Ганна Пилипівна прямо на відео. Не люблять люди, не хочуть Катерину Яківну, все згадую. Не любила, не любила, а потім не можна було знайти фотографію, щоб людям показати, хто така Катерина Яківна. Ну так же теж не можна. Все. Всіх вітаю ще раз з неділею. Хай Господь вас благословляє, а Україні допомагає йти до перемоги. Слава Україні! Героям слава!